Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат, який з'їдається відразу ж і просять постійно добавки. Він дуже ніжний і дуже-дуже смачний. Всі інгредієнти для салату ви знайдете в описі під відео. Спочатку займуся морквою. Її я буду натирати на маленьку терку. Також до моркви на цій же ж самій терці я натру чесничок. Додам трішки солі і майонез. Перемішаю. Все готове. Тепер відставляю в сторону. Також на маленьку терку буду натирати сирки. Сирки я заздалегідь положила в морозильну камеру на 15 хвилин. Так вони краще натираються і з ними легше працювати. Сирки також відставляю в сторону. Тепер беру яблука і мені потрібно очистити їх від шкірки. Яблука краще брати кисло-солодкі, так буде смачніше. І яблука також натру на маленьку терку. Знаю, що потрібно збризнути лимонним соком яблуко, щоб воно не потемніло, але у мене немає лимона, говорю так, як є. Тому накрию просто мисочкою, щоб не обвітрювалося. Білок відділяю від жовтка. Білок натру знову ж на маленьку терку. Всі інгредієнти для салату я підготувала. Тепер можна збирати салат. Я буду робити його шарами. Беру тарілку. У мене немає кільця для збору салатів, тому я використовую лайфхак, який побачила в інтернеті. Обрізала просто середину 5-літрової бутилки від дитячої води. Першим шаром буде в мене морква. Розрівнюю. Цей шар солити не буду, так як я додавала вже сіль. Роблю сіточку трішки майонезу. Тепер додаю білок, гарненько розрівнюю. Знову ж майонез. Наступний буде шар у мене яблуко. Трішки відтискаю сік.
Крепко не прижимаю інгредієнти, щоб був повітряний салатик. Знову майонез. Тепер сирок. Сіточку з майонезу роблю. І зверху натираю жовток. Трішки зверху присолю. І можна діставати форму. Обережно. Погляньте, який гарний салат вийшов. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!